Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми знімаємо завершальний випуск по пасхальним кіндерам 2023 року. Це у нас уже шоста частина. Ми відкрили з вами вже 5 разів по 12 яєць. І, на жаль, так і не впіймали сонечко на баланс. Одна і остання іграшка нам залишилась, але ми її ніяк не можемо піймати. Сьогодні будемо останній раз шукати, якщо ні, то вже будемо щось вимінювати. Всі кіндери зважені, нагадаю, вага буде з'являтися отут. І ми розпочинаємо, наша чудова палеточка. Фольга просто прекрасна, ці курчатка, вони просто чудові, як на мене. Кому як не знаю, а мені дуже подобаються такі жовтенькі, милі. Отже, починаємо. Перший кіндер-сюрприз, він у нас з іншої партії, 17.10. Але, я думаю, це не страшно, ми продовжуємо шукати. І так, розкриваємо. І у нас тут чекає жабка в мішку. У нас уже ціле озеро тих жаб. Ось таку ми маємо жабку. Вона тут скаче в своєму оранжевому мішечку, вона ніяк не кріпиться, просто так вставляється. Цей мішечок потягується, мабуть, що виграє. Така смішна жабка, дуже чудова, прекрасна. Але ми її вже тисячу разів бачили. Будь ласка, попадись нам щось нове. Відкриваємо далі. Тут трошечки сонний наш курчатко. І він нам приносить курочка в мішку. Знову курочка в мішку. Минулого випуску аж 4 штуки нам її трапилося. Ось така чудова курочка. Ні, курочка справді чудова, вона ніяк не кріпиться. У неї навіть зроблені такі ноги, лапи, не знаю, як чесно кажучи сказати. Трошки вони, ну, імітовані, звичайно, не всі пальці зроблені, але досить непогано. Зважаючи на те, що вона в мішечку, то досить непогано. Ось така курочка скаче разом з нашою жабкою. Продовжуємо, знову нас чекає сонненьке таке курчатко. І ми розкриваємо, і тут нас чекає нарешті білочка. Білочка довго також нам не попадалася, але це вже третя. Ось така чудова білочка. На хвостик їй треба накидати паперове кілечко. Очі, носик, все принтоване, нема ніяких наклеїк. Дякувати Богу, хоча б наклеїк нема. Це дуже добре, як на мене. Але оці паперові елементи також не дуже, бо вони дуже швидко губляться, потім функціонал трошки страждає. А ми відкриваємо четвертий, і він нам приносить І знов білочка. Уже четверта у нас білочка повторна. Ну нічого, будемо, значить, обмінювати на сонечко. Сонечко, яке ми шукаємо, мабуть, Боже, попадися в цьому кіндеру. Відкриваємо. І тут нас чекає. Знову білочка. <laughs> Тепер були жабки, тепер у нас одні білочки. Розглянемо шостий в наушниках модне таке курча. Ми його відкриємо. І тут нас чекає. І тут нас чекає півник на баланс. Шкода, краще б це було сонечко на баланс. Давно ми шукаємо це сонечко, ніяк воно нам не попадеться. Ось такий півничок на баланс, така підставочка, і тут треба його тримати. Ну, майже вдалося. Нехай тут відпочине разом з нашими іншими іграшками. А ми переходимо до другої частини палетки. Це вже сьомий кіндер. От такий в окулярах маємо кіндер. І тут нам попадається. <laughs> Знов півник на баланс. Дуже багато у нас півників, я дивлюся. Ось таке курчатко дівчинка. І нам тут попадається. І знов півник. А що ж таке? Три білочки, три півники підряд. Ой, Боже, поможи, поможи знайти сонечко. Тяжкенький такий. Нехай тут попадеться наше сонечко, ну, будь ласка. І ні, це жабка-стрілялка. Це жабка, яка вистрілює таким снарядиком. Чудова жабка, мені дуже подобаються кольори. Всі три зелені відтінки, але вони різні, чудові. І сама жабка, вона глянцева, не матова, як більшість іграшок зараз в Kinder. Це дуже, як на мене, додає вартості іграшці. Стрибають нехай наші жабки, а ми шукаємо далі. Останні три шанси. Відкриваємо і нас чекає курчатко. Курчатко, курчатко, отаке курчатко. Кажуть, що доволі рідкісна фігурка це курчатко, але нам воно трапилося вже декілька разів. А сонечко, ні! Я так не граю. Де наше сонечко? Передостанній шанс знайти наше сонечко.
Будь ласка, попадись нам сонечко. Дуже прошу. І ні, це зайчик. Це зайчик в мішку, в фіолетовому мішку, такий синенький зайчик. І він чудовий, але це не сонечко на баланс, наша остання іграшка. І останній шанс, ось таке нас чекає курчатко. Будь ласка, попадися нам сонечко на баланс. Ми дуже просимо. Зокрема, я дуже прошу, бо сьомої частини вже точно не буде. Так шоколад залипиш і ще не відкриєш. І нехай це буде сонечко на баланс. Будь ласка. Ні, ні, ні. Ми відкрили більше, аніж маленька коробка, і так і не знайшли. Боже, це просто неймовірно. Ми відкрили 71 штуку і не знайшли всієї колекції. Це просто жахливо, якщо чесно. Ось такий улов ми маємо сьогодні за шосту частину нашого розпакування пасхальних кіндерів 2023 року. Це просто epic fail. Ми відкрили величезну здорову коробку і однієї іграшки ми не знайшли. І завдяки чудесам монтажу ми з вами переглядаємо повну колекцію, майже повну колекцію. Ми маємо 11 іграшок. Тут наша жабка, курочка, баранчик в мішечку, зайчик в мішечку, білочка, курчатко з кілечком, півник на баланс. Позаду нас чорний баранчик, також з відрами на баланс, жабка 21-го року, зайчик з кілечком, яке треба одягати на вушка, і цеплятко на скейті, також 21-го року іграшка. Нам не вистачає одної іграшки, і я обмінялася нарешті, бо ми відкрили 71 кіндер і нам не трапилося наше сонечко на баланс. І отже, ми маємо сонечко на баланс. Тут без сюрпризів, тут буде сонечко на баланс. Ось таку ми маємо капсулу і відкриваємо. Тут нас чекає наше сонечко. Давайте швиденько розглянемо інструкцію. Що до чого. Ось таке ми маємо сонечко. Збирається з двох частинок і підставочка в формі ромашки. І також, як півника, треба її втримати, несучи за цю квіточку. Також є програма Applaydu, скануєте і граєте.
Отже, зберемо і роздивимось тепер всю колекцію. Ось таке у нас чудове сонечко. Сонечко нам посміхається, має такі трошки синуваті окуляри. Слава Богу, це принтоване, тут ніяких наклейок немає, паперових елементів також немає. Такі цяточки у нього на крильцях. І ось така підставочка в формі такої ромашки. Ми сюди ставимо наше сонечко і треба втримати її на балансі. Ну, десь приблизно отак. Отже, тепер ми маємо, нарешті вже маємо повну колекцію. Ось таке наше сонечко на баланс. Ура! Ось наша повна колекція пасхальних іграшок від Kinder 2023 року. Я всім дякую, знов прошу вашої підтримки. Підтримайте мене, будь ласка, вашою підпискою, вашими лайками. А я всім дякую і до побачення.